А ти не тікай від тіля від нього. Хай він на мене дивиться, машин боїться. І ми його знімемо. Сідай, посидь. От так. Подивись на мене. Воля. Воля хвостатий. Воля. Воля. Воля переселенець. Привик тут уже. Хазяїна полюбив, хазяйку. Ану, дивись на мене.
Волька.
Волька, дивись сюди. А які в тебе глазки? Ану, давай я зніму глазки твої.
Волька.
Ану, дивись сюди.
Волька.
Ух ти. Як же його погладити? Він мене вкусить?
Ні, ні, та він ласковий дуже.
Ні, давай. Ух ти, не хоче.
Ні, ні, то він штовхає, щоб гладили. Нічого, гладьте, гладьте.
Ну, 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 ну. Ну, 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 ну. Дивись. Дивись, дивись. <laughs> Ой, барбос. Ну ти даєш, Воля. А ну дивись, дивись сюди. Ой, які глазки. Бачите, які ух, золотисті.
Ні, він не кусається, то він хоче штовхнути носом.
Ти що? Красота. Ух ти, ну сідай, сідай, сідай. Ось оце отак. Красивий котик. Ой, яка Покажи глазки свої золоті.
Волька, покажи глазки. Волі.
В нього золоті глази, очі, золоті очі. Я таких ще не бачила. Ух ти!
То він штовхає, ні, він не вкусить, ні, то він штовхає.
Ух ти! Ага, он як, о, які зубки.
Ні. То він штовхається так.
Так штовхається. Ух ти, барбус. Ух ти, барбусик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Та тут по сквозняках лазив десь з дівчатами.
Ой-ой-ой. Та, звісно, треба закопати чимось. Ти знаєш все, все. Волечка, ти хороший котичок. Ух ти. А ну дивись на мене. Тобі вже лоски протерли, ух, а я боюся. <laughs> А він облизується. Ух ти хорошенький. Ти мій малесенький, ти хорошенький. Ой. Головка гаряченька. Ой, ось ось які очі. Ох, ну да, там такі ікла дебелі. Маслачки любить, да? Любиш?
Та на кормові зараз.
Ух ти! На кормові. Понятненько. Все. От і все. Будемо йти.
Гуляла біля тебе. Воля. Давай, дивись. Дивись сюди. Давай. Ух ти, ух ти, ух ти глазки, ух ти глазки. Які ж хороші глазки. Все. До побачення. Будемо йти. А Воля буде біля хазяїнів вдома. Ось який сидить хорошенький. От так. Все. Пішов, буде йти десь. Та правильно, все. Марахвет наводить. Ото таке відео. Все, пішла. Пішли. Ти йди, Волічка, гуляти, а я теж пішла. Бо вже скоро обід. Все,
Не виключай.